Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогноз погоди в Україні на тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня. Цей тиждень з шістнадцятого по двадцять друге червня обіцяє бути різноманітним та насиченим подіями, як і ваше життя. Навіть погода налаштовує нас на продуктивність та свіжість, даруючи і сонце, і життєдайні дощі. У понеділок шістнадцятого червня дощитиме. Нехай дощі на лівобережжі України стануть символом оновлення та чистоти. Це ідеальний час для медитації під парасолькою або затишних вечорів з книгою. А ось на правобережжі вас зустріне сонце, наповнюючи енергію для нових звершень. Скористайтеся цим сонячним промінням для активного початку тижня, будь то ранкова пробіжка чи робота на свіжому повітрі. Вітер буде вашим вірним супутником, розганяючи застій і приносячи зміни. Хоча він буде сильним майже повсюду. На заході, Луганщині та Донеччині він буде помірним, дозволяючи насолоджуватися спокоєм. Відчуйте його силу і дозвольте йому наповнити вас рішучістю. Температура повітря в понеділок подарує ідеальні умови для комфорту, очікується плюс двадцять два — двадцять сім градусів. На сході буде трохи свіжіше, плюс дев'ятнадцять — двадцять два градуси, що є чудовою нагодою для продуктивної роботи без виснажливої спеки. У Києві в понеділок обіцяє бути теплим, до двадцяти трьох — двадцяти п'яти градусів, сухим та сонячним. Столиця запрошує вас до нових ідей та активних дій. Не шукайте виснажливої спеки, адже її не передбачається в найближчій перспективі. Це чудова новина для тих, хто цінує комфорт та свіжість. Лише на півдні України температура подекуди може піднятися до плюс двадцяти восьми — тридцяти градусів, даруючи ідеальні умови для короткого відпочинку біля води. Навіть короткочасне похолодання до плюс сімнадцяти — двадцяти двох градусів у п'ятницю двадцятого червня нехай стане для вас моментом для переосмислення та перезавантаження. Це ідеальна можливість одягнутися затишніше, насолодитися гарячим напоєм та планувати нові перемоги. Цей тиждень ваш шанс проявити гнучність, адаптуватися до змін та витягти максимум користі з будь-яких погодних умов. Кожен день несе в собі нові можливості, тож дихайте на повні груди і зустрічайте їх з оптимізмом. Бережіть себе та будьте здорові!